Сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда звинуватила Дональда Трампа в тому, що той краде путінські глобальні ідеї, які той втілює у життя. В ейфоричній такій собі істериці і радості ведуча заявляє наступне. Трамп повторює Путіна у глобальних трендах. Імідж Трампа ґрунтується на чотирьох головних стовпах, які фактично копіюють те, що вже давно втілює у життя Володимир Путін. Ну, я так собі це і бачу, що сидів Трамп і думав, що ж йому такого глобального і класного придумати, щоб його вибрали і у Сполучених Штатах президентом, щоб він сподобався своїм виборцям. І от він згадав численні інтерв'ю Володимира Путіна, де той розказував, як варяги на чолі з Рюриком приплили на Русь, а потім почали на своїх кораблях бороздити простори космоса. Він почув там хітові трендові ідеї, законспектував їх і пішов, як то кажуть, в народ. І цей народ вибрав його президентом. І тепер він, озираючись на Путіна, втілює ці глобальні тренди і що? І тішиться тим, що він став президентом. Звичайно, що це виглядає смішно, да? Але в головах російських пропагандистів це, напевно, має таку схему. Проте ми ж про маніпуляції і про гру слів і інформаційні такі провокації. По великому рахунку, інформаційна провокація, маніпуляції вже закладені у, у ключовому моменті, у порівнянні поглядів двох людей – Трампа і Путіна. І тут ми приходимо до того, що російська пропаганда говорить, що якщо погляди двох людей на якісь там речі, факти і явища схожі, то це означає, що один з них вкрав ідею у другого. Але це не так. Дуже багато людей сповідують ті чи інші цінності, правила, мають ті чи інші погляди, які схожі на якісь факти та явища, але це не означає, що вони крадуть ідеї один одного. Просто ці ідеї спільні. І нічого в цьому нема дивного. Так уже влаштований світ. Тим більше, якщо говорити навіть про Трампа і Путіна, то це люди, ну, фактично по віку з одної епохи. Тому дійсно, ну, в якихось, ну, традиційних, можливо, цінностях, хоча говорити про Путіна і цінності це дуже важко, якісь погляди можуть сходитись. Особливо, якщо це публічні заяви, да, тому що ми знаємо, що те, що у людини там за кулісами, зовсім не відповідає тому, що він говорить на публіці. Тож публічні заяви, можливо, будуть і схожі, проте насправді люди можуть міркувати зовсім по-іншому. Але ми йдемо далі. І е, коли ми е, проаналізували оці чотири стовпи, які окреслили російські пропагандисти, ну, знаєте, це такий собі набор якихось термінів, понять, трактування яких не те, що викривлене, е, таке враження, що вони просто напхали ці поняття для того, щоб якимось чином оці провести паралелі. Ну, наприклад,